Казка про хлопчика Миколку, який не дотримувався правил дорожнього руху. Жив собі допитливий і непосидючий хлопчик Миколка. Йому дуже подобалося гуляти вулицями свого міста, стрибати через калюжі, підглядати за голубами й влаштовувати перегони із самим собою через дорогу. Була у Миколки одна проблема – він ніколи не слухав дорослих і не звертав увагу на їх зауваження. Ось одного разу Миколка грався біля дороги й вирішив раптом перебігти на інший бік вулиці, не звертаючи уваги ні на машини, ні на світлофор, який стояв поруч. Раптом щось засяяло яскравим червоним світлом перед його очима, і, здавалося, час зупинився. Перед ним стояв дорожній світлофор, високий, важливий і, здавалось, трохи сердитий. «Стоп, Миколко!» – голосно промовив світлофор. «Що ти робиш?» Миколка зупинився, спантеличений. Він ніколи не бачив, щоб світлофор так просто розмовляв із людьми. Е, я просто хотів перебігти на інший бік, пробурмотів хлопчик, винувато потираючи потилицю. Але ж ти порушив усі правила, які тільки можна було порушити, строго сказав світлофор. Хіба ти не знаєш, що дорогу можна переходити тільки на зелений сигнал? А перед тим треба завжди подивитись спочатку наліво, а потім направо. Миколка почухав носа. Йому трохи соромно стало за свою необачність. Але чому це так важливо? Я ж лише граюся, виправдовувався він. Хлопче, правила дорожнього руху – це не просто слова. Вони як чарівні заклинання, які можуть захистити тебе, сказав світлофор і додав. Я тобі все покажу, але обіцяй, що будеш слухати уважно.
Світлофор підняв свою руку, і раптом вони опинилися у місті, де всі люди та машини рухалися хаотично, зовсім не дотримуючись правил дорожнього руху. Кожен робив, що хотів. Водії їхали на червоне світло, пішоходи бігли через дорогу, де заманеться. А діти, діти гралися на дорозі. Тепер ти бачиш, що відбувається, коли дорослі і діти не дотримуються правил дорожнього руху? Спитав світлофор. Тепер ти розумієш, чому правила такі важливі? Миколка дивився на все це широко розплющеними очима. Він раптом зрозумів, наскільки небезпечно він поводився, коли бігав вулицями міста. Добре, я обіцяю, що буду уважним і ніколи більше не порушу правил, промовив він, щиро переповнений бажанням змінитись. І щойно Миколка це сказав, вони повернулися назад до свого міста, де все було мирно й безпечно. А світлофор усміхнувся Миколці. З тих пір Миколка став найуважнішим хлопчиком у місті. Тепер він знав, що зелений сигнал – це його друг, а дорога не місце для ігор.